Вітаємо вас на каналі Totus Traktor. Як бачите, стоїть контейнер на вигрузці, а це означає, що до нас прибуло нове постачання. Тому зараз і подивимося, які моделі надійшли. Як завжди, починаємо з ґрунтофрез, які йдуть комплектом до наших тракторів. Показую вам, в якому стані вони приходять. Ну це ще не дуже, а бувають розібрані геть отримуємо. Бачу декілька фрез з реверсивним рухом. Згодом вже глянемо, до яких тракторів вони будуть комплектуватись. Першим своїм ходом приїжджає трактор з оригінальною кабіною Kubota KL-33. Даний трактор кінця 90-х, початок 2000-х років випуску. Кабіна обладнана кондиціонером та обігрівачем. І музичний програвач як приємний бонус. На дану модель встановлений трьохциліндровий дизельний двигун потужністю 33 кінські сили. Коробка передач реверсивна гідравлічного типу. Досить зручна при постійних змінах передач, дозволяє перемикати передачі в ходу без вижиму зчеплення. І ціна такого трактора з ґрунтофрезою 14 600 умовних одиниць. А це Kubota Asti A15. Трьохциліндровий 15-сильний малючок на повному приводі. Коробка передач механічна, навіска трьохточкова, коштує такий тракторець 5200 умовних одиниць. Така ж сама модель, але менш потужна, на 14 кінських сил. Kubota Asti A14. По відмінностях: повний привід постійний, навіска двохточкова, але можна прикріпити й трьохточкову. Відрізняється кріплення задніх коліс. Тут для зміни колії потрібно всього лиш висунути їх або навпаки. Ціна такого трактора 4800 умовних одиниць. Янмар F180. Це середньобазова модель трактора з трьохциліндровим двигуном потужністю 18 кінських сил. Трьохточкова навіска з додатковим гідроциліндром для роботи з плаваючими режимами. Ціна 6200 умовних одиниць. А це Kubota L300. Це модифікація Куботи моделі КЛ. Все те саме, просто якийсь ювілейний випуск був, тому так і виходить. Трактор 30-сильний і, як бачимо, він іде з фронтальним навантажувачем. Ціна 13 300 умовних одиниць. Кубота GL320. Дуже популярна модель трактора, тому їх і приїхало 3 одиниці. Ідентичних і по комплектації, і по ціні. Ціна 10 500 умовних одиниць.
А це менш потужний на 30 кінських сил Kubota GL300. Все те саме, як і в попередній моделі, окрім ціни. Його вартість складає 10 300 умовних одиниць. І ще одна Кубота середньої бази, модель Kubota GT3. Трактор обладнаний чотирьохциліндровим двигуном потужністю 21 кінська сила і механічною коробкою передач. Такі трактори коштують у нас 6900 умовних одиниць. А ось і другий GL320. Поки що оцінюємо тільки візуальний стан. Також бачимо Куботу GL281. Це рестайлінгова модель від GL 280. Має 29-сильний двигун і, як бачимо, даний трактор комплектується механічною КПП. Відмінності рестайлінгової моделі від дорестайлінгової не суттєві, але ж присутні. Про них ви можете дізнатись на детальних відеооглядах кожної моделі окремо. І так, Kubota GL281, ціна 9600 умовних одиниць. І як бачимо, третя Kubota GL320. За такою ж самою ціною, виглядає теж досить гарно, і це вже крайній трактор на сьогодні. На 11 тракторів стало більше на нашому майданчику. Зараз збираємо, перевіряємо, робимо технічне обслуговування і відправляємо нашим замовникам та на майданчики в місто Рівне та місто Вінницю. Приїжджайте на тест-драйв та обирайте собі помічника. Дякуємо за приділений час. До нових зустрічей!